В моєму саду дуже багато хвойних. Я їх дуже люблю. Доглядаю, формую. Серпень, вересень, особливо вересень, дуже важливий етап у догляді за хвойними. Бо у вересні починається хвоя, хвоя падати, тобто хвоєпад. І в цей час загущення старою хвоєю, потім за літо повідростали у нас. Нам треба їх обов'язково трішечки пообрізати, бо якщо ми їх залишимо, те, що нам ну, не потрібно, воно за осінь і за зиму, і за ранню весну сформується, тобто стане одерев'яніє. І тому вже його буде різати важко, і не так буде красиво формуватися хвойна деревинка. Ось у мене ялівець Спартан, чудова хвойна рослина. По-перше, я його посадила, ну, це йому вже вісім років, якщо не дев'ять, десь висотою півтора метра. І оце він такий вже виріс. Я його трішки, ну, формую саме так, тому що він високий і високо, ну, мені незручно там його формувати. Трішки обрізала, а він за ці півтора року, ну, вже підріс. Його, мабуть, би те потрібно було формувати, але дуже високо. Та, мабуть, є інша причина. Там живуть пташки. Як почнемо ми його обрізати, <laughs> вони ж зникнуть відтіля. Там є навіть гнізда, маленькі пташки. Взагалі, у мене двір дуже такий тихий, і у смарагдах живуть, і у ялівцях теж живуть маленькі якісь пташки влітку, в'ють собі гніздечка. Я роблю санітарну зараз обрізку і трішки формуючу. Якщо такі от сухі гілки, обов'язково їх треба видалити. Хвоя у Спартана дуже м'яка, запах приємний. І він такий м'який, не колючий. Він любить, коли його формують, обрізають. Так, тут ми подивимося, що тут у нас. Як я його формую.
Ей, подивися сам.
Звичайно, <laughs> треба часто спускатися з драбини, подивитися, де ще треба чуть-чуть підрізати.
Там
Так.
Пообрізала. Спартан любить, коли його ще купають, обливають водою, поливають. А тепер перейдемо до іншого ялівця, це козацький. Козацький я формувала вже кілька років тому, він був дуже великий, але сформувався. Останні два роки я його трішечки так, ну, не дуже підрізаю. Але саме от зараз, у вересні, можливо, не робити там обрізку, подивіться, де там ось одне там трішки можна. Його треба обов'язково почистити. От дивіться. Тому що мокру дощову погоду, вже в осінню погоду, його не можна залишати так. Там заведеться якісь грибки. От, подивіться. Його треба обов'язково вичищати. От. Тому що весною, звичайно, ми робимо санітарну там обрізку, вичищаємо, але осінню, саме зараз, тому що ми на хвойні як-то так не дуже звертаємо, там весною підрізали, там полили, обробили. А от саме зараз обов'язково, бачите, скільки з нього оцей хвоєпад починається. Оце за літо, скільки воно тут висохло. Обов'язково це так от робити, добре-добре почистити. Ялівець козацький. От давайте близенько, скільки тут зібралося хвої. Ось отут, якщо ми її не почистимо, там у мокру погоду будуть негарні всякі збиратися і розвиватися, грибки всякі. А, який, як запах який. Прямо
Одразу свіженьким пахне, так?
приємний. Ага. Красивий у мене козацький ялівець, прямо чудовий. Теж він вже йому багато років. А тепер подивимося на ялівець стрікта, який мені дуже не подобається. Я вже його підрізаю, підрізаю. Чим я не задоволена? По-перше, він дуже жовтіє, дуже, опадає постійно, треба за ним слідкувати. Ось така хвоя, вона дуже швидко сохне. А в цьому році, звичайно, при такій температурі високій літній, в жару спеку, він ще більше, постійно він сохне. Якби я формувала сьогодні оцю композицію з хвойних, я б ніколи не посадила тут стрікту. Ще один ялівець, який мені дуже подобається.
Це кіпарисовик. Кіпарисовик я посадила в минулому році. Ну, вже був він там величенький. Він у мене зимою попав, ну, під сонце. Я його не накрила, і він отримав сонячні опіки. Був жовтий. Я його обробляла хімічними препаратами. Ну, відійшов прекрасно. Але все одно там внизу от хвоя сохне. Ну, подивлюся, що от, подивіться, хвоя відсихає. Це або відмирають уже ці листочки його хвоїнки, або, можливо, щось є. Буду спостерігати, обробляти. А взагалі кіпарисовик – це окраса хвойної композиції. По-перше, він швидко росте, прекрасні гілки. Його теж потрібно формувати, але формувати поки що я не буду, бо він ще не набрав тієї зеленої маси, яку можна вже обрізати. Ну, потрішку, можливо, в слідуючому році вже почну його формувати. Так, слідуючі хвойні, які я обрізаю і формую, це смарагда. Красива, коли її формують. Але я тільки одну сформувала і ще одна, дві, дві смарагди. А ці не формую, по-перше, вони багатоствольні. А по-друге, ну, повторюсь, що двір дуже тихий, тут немає метушні, і часто там гніздяться якісь пташки. І потім, розумієте, ну, кожному своє. І мені подобається так, природній стиль, хай він собі росте. Звичайно, я формую їх, щоб, ну, на дорожку не виходили. Інструмент повинен бути оброблений, гострий. Ось так трішки їх формую. Тільки так, щоб вони не виходили мені на доріжку. А робити топінарну форму, ну, я не буду. Взагалі, якщо топінарну форму робити, її треба десь спочатку, от десь на третій рік, на четвертий рік формувати в один ствол чи в скільки там. А в мене вже вони старі, я їх не формую. Ось одну робила, оцю от, ну, закінчу. Вони будуть стрункі, красиві, їх трішечки підстрижем.
Ще кілька днів буде сонячної погоди. І ми це все зробимо. Я б хотіла дуже зупинитися на обробці <clears throat> хвойних. Перед тим, як формувати <clears throat> або стригти, треба обов'язково пройтися антистресантом. Не після того, як ми вже обрізали, а до перед цим. Можливо, навіть зранку це все обробити, або сьогодні обробити, а завтра пройтися, зробити обрізку, санітарну чи формуючу, ну, яку, яку ви будете робити. Чому? Тому що ми обрізали, у неї вже стрес пройшов, уже в розвиток цієї рослини закладаються негативні якісь відповіді на стрес, на обрізку. І тому потрібно перед обрізкою, потім обов'язково після обрізки, обов'язково зразу ж полити, о, ну так, щедро полити під корінь. Потім обробити хелатин хвоя. Я купувала в таких бутилках великих, ну, зараз ось такі купила, хелатин. Тут всі мікроелементи, вони будуть, ну, заживляти ранки, обробити в теплу сонячну погодку. Далі, у мене теж був дубоїд, я його вивела. А ось дивлюсь на оцю тую, от, і зрозуміла, що вона захворіла. Буду обробляти. Обробляти буду ось такими препаратами. Сальто обов'язково. Буквально сьогодні ввечері я його оброблю. Разом з, отак, з ось два отакі препарати. Оцей і оцей. Потім уже я оброблю цим, а ще, ще от оцей Цезарь. Ще добавлю сюди, отакий зроблю мікс і оброблю Цезарь. І був дубоїд, це ми позаминулому році. Я обробляла такими ж препаратами і обов'язково пролила актарою. Під кожне дерево прямо відро виливала. Ну, звичайно, щоб же ж її не попалити, відповідних там розводила в відповідних пропорціях. Актара. І от саме актара мені і допомогла збавитися від дубоїда.
Дубоїда? Угу.
А ще дуже багато в нас на півдні жалуються мої знайомі, та й так от читала в новинах, дуже багато загинуло хвойних, особливо ялівців і смарагд. Саме через спеку. Хоча, можливо ж, люди ж і поливають. Я, звичайно, їх і купаю, і поливаю, дуже часто поливаю. Ну, дуже багато загинуло. Можливо, якась хвороба. Ну, Слідкувати потрібно. І тому саме в вересні, ось вересні, початок осені, треба обов'язково перевірити всі хвойні. У мене на території мого саду, ну, моєї садиби, в мене знаходиться тридцять хвойних рослин. От голуба ялинка, яку я теж якби спасла, хоча вона вже їй за дванадцять років тій ялинці, але вона дуже-дуже пожовтіла. Ну що, е, актара і ось отакі препарати. Обробляла, поливала і прекрасно пішла. В цьому році вона прямо, ну, засіяла голубизною. Ось я обробляю саме отаким своїм. Це гірська ялин, е, гірська сосна, сосенка. Я її так трішки там обрізаю гілочки, а так майже не формую. Вона собі спокійно росте і стелиться сюди. Ну, я ще хочу показати вам свою ялину, яку я ніби спасла. <laughs> Подивимось. Ось ця ялина в мене в минулому році була прямо жовтіла хвоя. Звичайно, можливо, це хвоя вже відмирала, але ж ні. Там було схоже на шуте. І я саме іменно такими препаратами її обробляла, поливала. А ще я полила цю сосну фундазолом. Теж пролила. І вона в цьому році прямо засяяла. Ніде ніякої ні, ні хвоїнки жовтенької. А потім іще одне. Потрібно вирізати обов'язково сухі гілки всередині. Тому що в ялинах, в ялинах є така специфіка, що в них от всередині гілочки, вони відмирають і с-, засихають. І їх треба обов'язково ви-, вирізати для того, щоб вона провітрювалася. Тоді хвойні, ну, не будуть хворіти. От вона провітрюється, я вирізала всі сухі, звичайно, <laughs> покололася, ну нічого, все прекрасно. Ось. Зрізаємо такі су-, сухі гілочки всередині. Так, це коніка.
Угу.
Зверху в неї менше, вона вся осипається і знизу потрібно вибирати. От коніка. Наша любима коніка. Ой, а який весною в неї красивий вигляд. Добре, підемо далі, до ялівця.
Ялівець. Ялівець Мінт Джулеп. Мінт Джулеп – прекрасний ялівець. Він швидко зростає. Цьому ялівцю п'ять років. З нього дуже прекрасно виходить ніваки, але я не стри-, не роблю ніваки, тому що саме тут мені в углу біля водойми потрібно, щоб закривало, ну, цю територію. Саме в композиції я, можливо, пізніше я зроблю, тому що тут ці його гілки, вони, бачите, які? Ну, дугообразні. Але потрібно обов'язково проріджували, проріджувати внизу, вирізати сухі, тому що мінт джулеп, як і всі інші ялівці, здатний до захворювання. Ну, він легко лікується. Якщо вчасно обробити різними фунгіцидами, то він лікується хорошо. Тобто ми внизу його проріджуємо, вирізаємо, робимо санітарку, санітарну обрізку, от саме сухі вирізаємо. І обов'язково, ну от я як роблю, я нижні пагони внизу, внизу все стригаю, щоб, ну, гілочки не торкалися низу. Всі сухі гілочки, які за літо, а в цьому році всі ж прекрасно знають, яка, яке було спекотне літо, то дуже багато з'явилося, ну, сухих гілок. Отже, ми прорі-, його прорідемо, обробимо обов'язково перед зимою і підкормимо калієм. До речі, всі молоді хвойні рослинки, які у вас є, перед, ну, коли почнеться вже холод, підкорміть обов'язково калієм, щоб вони взиму добре збереглися зимою. Дивіться, який колір прекрасний, яка гілка. Цей, е, ялівець був схрещений козацький із китайським. Любіть свої хвойні рослини, слідкуйте за ними, поливайте, обробляйте, формуйте, і все буде прекрасно. Всім наснаги і спокою!